Зараз містян радують наші локації парків, це Долина Троянд, сквер Юність, Сосновий бір. Даже вже в Соборному парку почали буяти невеличкі сакури, бояришники. В долині Троянд нас дуже радують райська яблуня, яка буяє квітами, сакури навпроти, тюльпани вже відходять і почнуть скоро нас радувати троянди. Ну, на то вона й долина троянд, щоб радувала містян своїми квітками. Сквер Симоненка, в ньому квітнуть тюльпани, квітують, сакури, слива пісарді. Значить, скоро піднімає вже листячко гортензія і лаванда. У долині Троянд, да, у нас існує лавандова платанова алея, вздовж доріжки лаванда підстрижена, і вже ми чекаємо від неї квіткування. Зараз з'явилися рослини, такі дерева, як церцис. Він квітує рожево-темним таким кольором, бояришник. Да, у нас в юності там унікальне, оце церцис великий він. Потім ми висадили в Соборному парку церциси, бояришники. А вчора висадили ж ліквідамбри. Футбольна команда ЛНЗ висадила 15 дерев ліквідамбри. Квітнуть дерева до місяця, але бачите, яка спека стоїть. Ми їм намагаємося поливати, додавати вологи, підсипати корою, але всьому є свій час, тому квіти радують 2-3 тижні і обсипаються. Всіх запрошуємо в наші черкаські парки, зробити селфі, порадіти цьому квіткуванню дерев, квітів, полежати на газоні. Запрошуємо.